Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Я захотіла зняти відео з готовими луками, з верхнім трендовим одягом. В мене є вже відео про тренди, ну взагалі про всі тренди, не тільки про верхній одяг на каналі, ви можете його подивитися, я залишу десь посилання. Але сьогодні я буду показувати саме свої луки готові, які я ношу із своїм трендовим одягом. Можливо, для когось це буде натхненням, комусь сподобається і він зможе повторити подібні луки. Тому давайте починати. Всі луки я буду показувати десь тут. Поїхали. Перше, хочу розповісти про максі пальта. Я говорила у тому відео про тренди, що у моді пальто піджак, ну, вкорочене пальто піджак, ми розуміємо, як довжина просто піджаку звичайного, і максі пальта. Я надаю перевагу максі пальтам, тим паче вони в мене є, я їх любила завжди. Одне в мене від Massimo Dutti, яке я купляла десь, можливо, навіть три роки тому, а може два роки тому, точно не пам'ятаю. А другий від Mango, яке я купила у минулому році. Обидва дуже люблю, зараз покажу, як я їх ношу. Почнемо з першого пальто від Mango. Його дуже легко <laughs> стилізувати, воно чорного кольору, дуже довге, оверсайз, від нього, під нього підходить мій оверсайз. Наприклад, я беру свій оверсайз світшот від нашого бренду Idol Studios, футболку базову, яку я люблю надягати під худі та світшоти, вона так ніби освіжає лук, і свої такі типу бегі джинси, які я сама зробила бегі, взявши просто на два розміри більше від Cropp. До речі, я їх придбала взагалі по надзвичайно крутій знижці, десь там за триста п'ятдесят чи чотириста п'ятдесят гривень, точно вже не пам'ятаю, але я прям дуже ним задоволена. Якість надзвичайна. І сумка від Michael Kors. Мені здається, дуже комфортний лук. Реально він дуже комфортний. Комфортний та стильний. Я люблю так одягатись. В принципі, зараз можна так ходити, коли десять градусів тепла, тому що е, світшот із начосом пеньє, він дуже добре гріє. І ці розрізи на джинсах не дуже, так, так би мовити, заважають. До речі, пальто від Mango я дуже задоволена. Я замовляла його е, з іспанського сайту, тому що у нас, <laughs> коли я е, дозріла його замовити, і коли, до речі, воно було по знижці, я замовила його по знижці, його не було у магазинах у розмірі М. Були ікс ес, були L, але М не було. Зараз на мені у відео це розмір М. І тому я замовляла з іспанського сайту, причому замовила його зі знижкою. Дуже воно мені подобається, воно таке оверсайз, і плюс, що для мене важливо, у нього велика пройма рукава, і туди може поміститись весь мій оверсайз. І, як я сказала, його легко стилізувати можна із таким зручним луком, а можна із таким <laughs> звабливим, як я зараз вам показую. Це светр Весь такий у дірках, у крупну в'язку від бренду Ромашка. Це український бренд, але, знаєте, ці светри є у дуже багатьох брендів. Я так думаю, вони, ну, не самі їх роблять, а просто десь там замовляють, типу AliExpress, а потім нашивають свої бірки. Тому що, ну, прям один в один є у інших брендів. Але я хочу сказати, що у Ромашки він був принаймні тоді, коли я купляла <laughs> найдешевший. А, мені дуже подобається якість, надзвичайно подобається колір, його можна носити як сукню, спідницю. Зараз на мені, звичайно, виглядає <laughs> дуже коротко, і я б у звичайному житті просто надягла якісь, знаєте, такі непомітні якісь типу шортики під нього. Якось так. Але якщо у вас зріст менше, ніж у мене, у мене сто сімдесят два сантиметри, то ви просто можете реально носити цей светр як сукню. Він мені подобається саме як сукня, хоча можна, звичайно, і з джинсами. Сапоги, сапоги, чоботи високі в мене від бренду Preppy чи пі ар пі уай. Дуже люблю цей бренд, він представлений у Walker і Stem, їх одяг та взуття, і я <laughs> завжди у своїх шопінг-влогах про нього кажу, що, знаєте, заходжу у Stem чи у Walker і беру якусь модель, одразу впадає в око, прямо мені сподобалось, дивлюся цей бренд. Знову беру, дивлюся цей бренд. Мені реально підходить їх стилістика. Знову ж моя сумка від Michael Kors і панчохи ось такі високі. До речі, о, теж постійно питають, де купити подібні. Десь тут е, пропишу, вони якось Moco Socks називаються, якщо я правильно пам'ятаю, це теж якийсь український магазин. Надзвичайно мені подобається, не сповзають, тримаються, прям можу рекомендувати. Зараз покажу інше своє пальто, бежеве пальто від Massimo Dutti. І я теж його не міряла у шопінг-влозі, воно було у чорному кольорі і у бежевому. Захотілося саме у бежевому, тому що у цьому кольорі воно виглядало краще, ну, на мою думку. Замовила, ну, прям дизайн, це сто відсотків мій. Єдине, що воно лежало в мене складене, не у шафі висіло. Трохи зім'ялося, не відпарила, чесно зізнаюсь, тому що в мене пару генераторів, <laughs> як сказати, він в мене зламався, а просто праску я не буду випрасовувати пальто, тому звиняйте, трохи воно зім'яте, ще не відвисілося. Перший лук погнали. Оверсайз костюм спортивний, теж від нашого бренду Idol Studios із надписом. У нас цей костюм називається коледж, тому що о, у нього такий типу університетський надпис, дуже прикольно, <laughs> але їх вже, їх вже немає. Розкупили. Я собі, звичайно, теж взяла, дуже мені він подобається. Джордани, які я прям полюбила, нещодавно їх взяла, прям, ну, це моя любов останнім часом. Це пальто, яке збирає ніби весь лук. Мені дуже подобається носити його саме з чимось спортивним. Знаєте, воно таке типу чоловіче. Знаєте, був ще такий фільм вісімдесятих, там ще грає Мелані Гріфіт, він називався «Ділова жінка».
І я пам'ятаю, що реально у них були подібні пальта, такі прям здоровецькі, такі плечі у них були широкі, і такий типу чоловічий крій, таке двобортне пальто, але носили жінки. Сігурні Вівер там грає, якщо ви не бачили цей фільм, подивіться обов'язково. Мені щось нагадує це пальто саме ті вісімдесяті, ну той фільм вісімдесятих років. Сумка від Amica Bag, це теж український магазин сумок, і ось так в мене все це виглядає. Взимку дуже тепло, я хочу сказати. Ну, знаєте, коли не дуже сильний мінус, <laughs> щоб можна було його носити, тому що костюм дуже добре гріє, ем, пальто з додаванням вовни, воно реально дуже добре гріє, там дуже якісна тканина, але, ну, якщо ви бачите, воно там без утеплювача і не прям настільки цупка тканина, щоб бути зимовим пальто. Інший лук, такий <laughs> теж більш спортивний, просто гольф-топ від Reserved, кепка від якогось українського магазину, який я вже не пам'ятаю, кросівки Філа, сумка Michael Kors знову, і лосини в мене на хутрі із хутром. Коротше, вони дуже теплі, вони дуже якісні, я прям так задоволена, що їх придбала, тому що я можу просто їх носити, знаєте, їх надягла і худі зверху. Вони реально гріють взимку саме те, що треба, це не просто лосини, а саме прям теплі і з дуже е, таким ворсом, з таким хутром лосини. Е, і знаєте, якщо буде там мінус двадцять, ну, наприклад, я просто можу надягти ці лосини, зверху якісь ще утеплені джогери, ну і зверху там худі, щось таке тепле, і все мені прям так тепло, ну, їх рекомендую. Це теж якийсь український магазин Хілтон, наскільки пам'ятаю, але не впевнена, що у них вони ще є, купляла в минулому році. Більш жіночний лук, я знаю, ви такі полюбляєте саме на мені, а я все оверсайз надягаю. Гольф, чорний базовий, ті самі чоботи високі від Препі, наше улюблене пальто Camel, і спідничка від Reserved. Я думаю, хто мене дивиться, то пам'ятає ці мої муки вибора, брати цю спідницю чи ні. Я все ж таки взяла, вона реально дуже якісна. Береш цю тканину, вона прям така важкенька, там всі шви оброблені. У Reserved, знаєте, є такі моделі, які реально топ. Я там свій жакет оверсайз взяла із надзвичайно крутої тканини, з такими плечима, прям грубими, стоячими. Хто дивиться мій інстаграм, той знає. І, наприклад, цю спідницю, тобто там іноді бувають дуже такі круті перли. І в мене сумка від River Island. Замовляла теж колись давно вже через байера. Я її вбиваю, вбиваю, я її ношу, я прямо її не е, Не щажу, як сказати, напишіть мені, будь ласка. Нічого з нею не відбувається. Єдине, що десь на вуглах трохи починає стиратися, але це, можливо, через те, що я постійно ось так блискавкою роблю, ну, десь її кидаю, набиваю постійно. Але прям дуже мені подобається якість. Взагалі мені подобається цей бренд, і дуже шкода, що їх нема зараз в Україні, причому немає вже дуже давно. Не, це не пов'язано із початком повномасштабного вторгнення. Тому що я пам'ятаю, у мене була ще куртка від River Island колись давним-давно, і я її купляла у, у їх магазині у Херсоні. Я ж жила у Херсоні і там е, вчилася в університеті. І я купляла у цьому магазині, а потім якось вони взагалі зникли, я так зрозуміла, що пішли в, з України, і тепер можна замовити тільки через сайт. От так. Але мені подобається їх якість, їх стилістика, у них прикольні сумки. Наступний блок <laughs> у нас це дублянки. До речі, у тому відео про тренди я не казала про дублянки, я, наскільки я пам'ятаю, я не говорила. Але вони все ще актуальні, можете їх брати, можете їх носити, звичайно. У мене дві дублянки, причому дві кардинально різні. Я зараз вам покажу. І плюс я у тому відео казала про вкороченість, що в моді вкороченість, і можна носити вкорочений верхній одяг, а саме вкорочені пальта, шкіряні куртки, бомбери і так далі. Я зараз вам покажу вкорочену дублянку. Я її купляла у ейч енд ем ще до того, <laughs> як вкороченість війшла у моду. Я прям надзвичайно нею задоволена. Джинси від бренду House, прям дуже полюбляю цей такий обідраний край їх, і Челсі від Zara. Це е, моя любов. Вони шкіряні, вони надзвичайно якісні, у них надзвичайно висока платформа. Такі круті, так у луках круто виглядають. Якщо ви бачите подібні Челсі, беріть їх однозначно, тому що вони будуть слугувати вам е, дуже довго, і ви зможете носити їх з джинсами, спідницями, з чим завгодно просто. Сумка в мене від якогось українського бренду, е, ну не бренду українського, українського магазину, який, е, знаєте, ну, завозить якісь сумки з AliExpress, бо вона коштує там п'ятсот дев'яносто чи шістсот дев'яносто гривень. Я її просто брала для луків, для фоток для нашого бренду, але я хочу сказати, що вона добре носиться, реально не, де не рветься, нормально виглядає. Ну, дійсно, купляєш таку сумку, і вона нормальної якості. Повернемося до дублянки. Вона тепла, вона дуже крута і вона якісна. Я її купила теж зі знижкою, там щось було тисяча триста. Я прям дуже здивувалась, тому що у неї і хутро м'якеньке, якісне, і сама ця верхня шкіра, вона якісна. Не буде лопатись, рипатись, щось таке, знаєте, коли ходжу по магазинам, роблю свої шопінг-влоги, іноді торкаєшся, наприклад, як у Reserved, у нових дублянках торкаєшся до цієї тканини верхньої, згинаєш і вже бачиш ці пузирі, які просто від сумки у вас, ну, лопнуть, просто вона буде вся у дірках. Хто таке захоче? До речі, щодо Reserved, це не стосується, що я сказала <laughs> щойно, цієї шоколадної дублянки, яку вони скопіювали у Zara. Вона якісна і вона прикольна. Тому хто е, хотів її купити, можете купляти. Щодо неї можу рекомендувати. Другий лук з цією моєю вкороченою дублянкою – це, наприклад, ця ще трендова джинсова спідниця міді з розрізом. Звичайно, вони вже є у всіх, і у мене теж є. Хоча я думала, що я ніколи собі не куплю, але я собі її купила. <laughs> Взяла у українського бренду Twice. Тут в мене ті ж самі Челсі, і ви бачите, як її можна поєднувати, цю спідницю можна поєднувати з такими Челсі. Знову сумка River Island і светрик із манго. Надзвичайно ним задоволена. Вкорочений базовий светрик, дуже крутий колір, і він з додаванням вовни. Там вовна альпаки дуже сильно гріє, прям це взимку спасіння. Чесно кажучи, я тут е, вже панчохи не надягала, але, звичайно, такий лук я б натягла панчохи, щоб було тепліше. Дублянка, про яку у мене питали дуже часто у минулому році, це дублянка від Манго, бежева, вона дуже схожа на дублянку від Сандро, але у Сандро це натуральна дублянка, а це не натуральна, <laughs> але, чесно кажучи, вона прям настільки м'яка, що здається, що натуральна. Ті люди, які мене у ній бачили і <laughs> мацали її, вони в мене питали, це натуральна дублянка? Вона прям, прям топ, мені дуже подобається. Манго молодці, взагалі Манго останнім часом роблять дуже гарний, якісний верхній одяг. У мене від них дублянка, пальто чорне, яке я вам вже показала. Тренч я собі у Польщі, у Варшаві купила від них, і всім я дуже сильно задоволена. Так, бежевий костюм, це наш костюм від Idol Studios. Сумка pinko, прям дуже довго вибирала саме розмір цієї сумки. Не маленька, але й не дуже велика, те, що треба. До речі, сумки pinko. Надзвичайна якість. Дівчатка, хто хоче собі її купити, купляйте, бо носиться так, що ну, зносу немає. Я її ношу дуже активно, нічого нема на ній. Прям мені так вона подобається, і вона така і стильна, і вона до всього підходить, і вона підходить до якихось casual луків, до якихось спортивних луків, до якихось типу більш серйозних чи вечірних луків. Рекомендую. Це таке капіталовкладення, тому що ви її купите, і ви зможете її носити, носити, носити і носити. Хочу сказати про ці угі. Ну, це не справжні угі, це взуття від українського бренду Гуше. Вони самі роблять. Я їх, до речі, бачила рекламу в Інстаграм, думала замовити, не замовити, бо у них була якась дуже низька ціна для такого взуття, ну, тому що воно з натурального, натуральної шкіри, натурального хутра, там, ну, все прям класно зроблено.
Я думала, а чого така низька ціна? Може, якість якась не така, знаєте, такі підозри. Бренди ставлять дуже низьку ціну, потім е, думаєш, а чого така низька ціна? А потім я пішла на зустріч із подружкою, і вона прийшла у їх ухі, але сірого кольору. Е, І я побачила їх вживу, і вона сказала, що вони дуже добре і гріють, і причому вони гріють, коли треба, коли заходиш у торгівельний центр, тобі в них комфортно, ногу не парить. І прям їй дуже сподобалось, я побачила їх вживу, я собі замовила їх, і прям їм респект за таке взуття і по такій адекватній ціні. І знову ж таки костюм від нашого Idol Studios. Коротше, то буде дуже багато костюмів спортивних від нашого з чоловіком бренду Idol Studios, тому що, ну, я їх ношу. Ну, що я можу сказати? Я ношу те, що ми робимо. Причому ми е, робимо це як для себе. Де купити крутий спортивний костюм? Я дуже полюбляю Versace. По мас-маркету, ну, нема нормальної тканини. І, ну, просто ми вирішили цим зайнятися, і ми беремо надзвичайно круту тканину, настільки круту, що, ну, цьому костюму я не знаю вже скільки років, праний, перепраний, і подивіться, як він виглядає. Нічого не розтягується, ковтунців не з'являється, прям я так їх полюбляю, що їх у мене, ну, прям дуже багато у різних кольорах. Полюбляю носити цей бежевий з цією дублянкою. Цю дублянку можна, звичайно, носити і у звичайних луках. Наприклад, як тут в мене гольф гірчичного такого кольору, який майже ідентичний до кольору дублянки. Джинси Zara широкі, знову ці угі і знову ця сумка pinko. Такий стиль типу сімдесятих, щось мені таке нагадує, особливо ці широкі джинси. Якраз сюди добре вписалась. І ремінець в мене, до речі, теж від Amika Bag, як я його купляла якраз із тою сумкою Amika, яку я вже показувала. Гольфи, які тут у мене у відео, це цей гірчичний чорний, який був, це гольфи я купляла теж у якомусь українському інстаграм-магазині. На бірці написано «Мілано». Ці гольфи Мілано були майже у всіх, <laughs> ну, у всіх, хто щось подібне продає, українських брендів. І просто десь вони були дешевше, десь були трохи дорожче і так далі. Але це якийсь виробник, не знаю, чи це українська фабрика, чи їх просто завезли звід, звідкись. Не знаю, але я пам'ятаю, що вони були просто у всіх. Напишіть, якщо у вас був гольф Мілано і досі є, чи носите ви його і де купляли. Тому що я їх купила три штуки, в мене ще, ще сірий такий є, я їх досі ношу, а там була ціна якась типу триста вісімдесят гривень, ну, ще років шість тому чи п'ять тому. Надзвичайно круті, гарна якість, і причому там заявлено дев'ять відсотків вовни.
Я коли купляла, думала, ну просто написали, знаєте, так, що типу вовни дев'ять відсотків, знаєте, а, а там реально є вовна, тому що він гріє, він такий приємний, я його надягаю і він гріє. Тобто його я реально ношу у такий більш прохолодний період, тому дуже задоволена. Переходимо тепер до бомберів. Я казала теж у тому відео про тренди, я буду на нього посилатися, тому що воно типу основне, а зараз я вам показую луки по трендам, про які я там говорила. Бомбери, вони актуальні, причому актуальні у різних формах і у різних текстурах. Це можуть бути вкорочені бомбери, подовжені, із пальтової тканини, із плащової тканини, із шовкової тканини. Я зараз вам продемонструю бомбер, який в мене є. Це типу осінньо-зимовий бомбер, теж від нашого бренду Idol Studios. Я вам показую те, що я ношу. Цей бомбер реально в тренді. Оверсайз, подовжений, причому він унісекс, його носить як мій чоловік, так і я. Ну, не один, у нас, у нас два різні бомбери. Він не любить ділитись одягом своїм, як і я не, не люблю. Тому у нас два різних бомбери, але можна носити як чоловікам, так і жінкам. Просто, ну, реально будуть по-різному виглядати. Я прям його обожнюю. Я просто усю минулу зиму проходила у ньому. Щоб ви розуміли, оцей мій стандартний лук, я беру просто якийсь наш оверсайз костюм і надягаю цей бомбер, і все, і все, я йду кудись взимку, осінню, прям дуже тепло, комфортно. Цей лук дійсно стильний і е, дійсно у ньому тепло. Знову ця сумка за п'ятсот дев'яносто гривень і мої улюблені Джордани. Щоб ви розуміли, це в мене перші, але точно не останні Джордани. Прям, я не знаю, це якась в мене любов, пристрасть, можна так сказати. Я їх натягла, їх взяла і подумала, а чого я раніше на них не звертала увагу? Я не знаю. Така в мене до них пристрасть, дуже мені подобається і подобається їх універсальність. Вони підходять до спортивних костюмів, оверсайз спортивних костюмів, тобто вони можуть е, витримувати цей оверсайз. Знаєте ж, не всі е, кросівки можуть це робити, наприклад, як Adidas Samba. Якби я сюди надягла Adidas Samba, в мене ж, в мене були б от такі крихітні е, лапки, <laughs> крихітні ніжки. Я їх тому і не купляю, хоча вони мені візуально подобаються, але Samba я собі не куплю, тому що в мене будуть просто при моєму зрості і любов'ю до оверсайз крихітні ніжки. Джордани витримують цей оверсайз, причому їх круто поєднувати із брючними костюмами, з джинсами, з вкороченими джинсами, з подовженими джинсами, тобто вони підходять під багато чого, їх можна поєднувати з сукнями. Коротше, сиджу на сайтах, Nike там і так далі, і просто дивлюсь, що ще з'явиться, що мені подобається по кольорам, щоб замовляти не тут у нас, а, а А звідти ще було дешевше. Хоча ці я взяла по знижці. Я просто їх собі хотіла, саме ці, цей колір візуалізувала, потім заходжу в магазин All Stars у Гулівері, а вони там єдині із всіх Джорданів, єдині по знижці, саме ті, які я хотіла, є мій розмір. Тому, ну, це просто доля. Далі інший лук. Худі від костюму College, тепле. Ці теплі лосини із хутром, знову ці угі від Гуше, мій улюблений бомбер і спортивна сумка. Чесно кажучи, в мене немає якогось шопера великого, якоїсь великої сумки, яку я б могла взяти у цей лук. А сюди хочеться велику сумку. Тому я взяла просто свою спортивну сумку, з якою я ходжу на тренування. Це сумка від спортивного бренду Demix. Вона така вже потрьопана, їй багато років, але в принципі вона сюди вписується. Але якщо ви хочете відтворити цей лук, підійде якийсь великий шопер, чи ще краще спортивна сумка, але спортивна якась типу модна, знаєте, там сумка від Nike велика, чи Philipp Plein, щось таке. Якщо ви полюбляєте такі луки, то купляйте собі таку спортивну сумку і можете з нею ходити. І, в принципі, чому б ні, можна з нею подорожувати, кудись поїхати. Буде круто все це компонуватись між собою. Також цей бомбер можна поєднувати зі спідницею. Мені дуже це подобається. Вкорочений світшот, який затягується по подолу, це теж від нашого Idol Studios. Ну, в мене багато саме такого теплого одягу від нашого бренду, тому що, ну, ми його робимо, робимо якісно, мені він подобається, я роблю як для себе, тому я його ношу. Логічно, логічно. Спідниця від бренду Twice, сумка знову від Amica Bag і цей бомбер Chelsea Zara. Хочу ще сказати, що у трендах куртки. Як не дивно це звучить, я не казала про це у минулому відео про тренди, тому що, ну, для нашої країни, де, в принципі, більш-менш така активна зима, і всі носять куртки, для нас завжди куртки актуальні. Тому, ну, це не таке має значення, але інші блогери, парижські, міланські і так далі, кажуть, що у моді куртки. Ми з вами завжди їх носимо. В мене куртка від українського бренду Чер сімнадцять. Я вирішила вже про це сказати і показати просто свою луку із інсти, тому що я її не знайшла. Я <laughs> зимовий одяг прибрала кудись, і я знайшла все, окрім <laughs> своєї зимової куртки. Тому показую вам луки із інсти. І так як це базова зимова куртка у моєму гардеробі, її можна носити просто з будь-чим. І тут була просто купа луків з цією курткою.
Це моя базова зимова куртка, і якраз вона такої довжини, як треба, тобто не прям дуже подовжена, не прям дуже коротка, якраз для машини. І такі саме такі куртки такої довжини, я маю на увазі, вони якраз, ну, типу у моді. Але ви носіть, що ви захочете. Звичайно, коли зима у нас іноді буває мінус п'ятнадцять, то і мінус двадцять, там, ну, декілька днів буває таке взимку, то короткі куртки, ну, прям, не прям дуже у авторитеті. Тому, звичайно, треба вибирати так, щоб вам було тепло. Ця в мене, як я вже сказала, від Чер сімнадцять. Дуже нею задоволена в плані зігріву. Вона дуже тепла. І у плані дизайну вона реальна, стильна, вона реальна, прям така якась унікальна, дуже гарна, дуже красива. Мені подобається. Єдине, що у неї якесь таке утеплення, набиття. І вона прям дуже важка. Вона, це треба прям качатись, <laughs> знаєте, щоб її носити, дуже важка. І плюс, я так думаю, через вагу, отут на плечах це утеплення трохи йде вниз. І мені періодично треба його якось так взбивати для того, щоб воно сіло по своїх містах. Тому враховуйте це. Не знаю, у продажі вони ще є у них чи ні, можливо, просто вони їх повторять цією зимою. Але, в принципі, я її міняти не хочу. Ну так, є такий нюанс. Я, в принципі, можу там собі розправити і пішла далі. На сьогодні все. Це були мої луки, які, я сподіваюся, вам сподобались. Напишіть обов'язково, який лук сподобався найбільше. Мені буде цікаво про це почитати. І напишіть, чи робити подібні відео у майбутньому, тому що сьогодні я, в принципі, не показувала якісь луки інших людей, блогерів, селебрітіс, я показувала саме свої, що я ношу, і, можливо, вам подобається такий формат. На сьогодні все. Чекаю вас у своїй інсті. Бувайте!